Привіт, мої любі друзі! Вітання з столиці Галичини, міста Лева. Я вже мала декілька разів від'їжджати до Чернівців. Були думки поїхати до Києва, але Львів мене не відпускає. Як я можу покинути місто Лева, якщо я в цей свій приїзд не відвідала вкотре, вкотре, вкотре балет, неймовірний, модерний, за творами Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Музика Івана Небесного. Постановка Вадим Шошин. Актори, які не були статусними до того, як вони отримали головні ролі. Все склалося. Це сама українська вистава для українців. «Тіні забутих предків». Звісно, немає людини на Україні, яка не дивилася фільм геніального режисера Сергія Параджанова, знімав який Юрій Ільєнко. В головних ролях був е, мій земляк, і чим я дуже пишаюся, Іван Миколайчук грав е, Іванка, а Марічку грала Лариса Кадочнікова. Це фільм, який не потребував перекладу, адже там була геніальна музика. І, звісно, зйомки автентики в Криворівнях і в Карпатах з душею е, стали визитівкою українського поетичного кіно. Було багато постановок балету ще за радянський час. Перша була у Львові, потім у Львівському національному оперному театрі, потім у Києві. Але завдання саме в сьогоденні, яку перед собою поставила трупа, було зробити абсолютно новий продукт, який би відповідав потребам сьогодення, український для українських людей. І вийшло. Десять перших сезонів пройшли з повним солд-аутом. Це визитівка Львова, Львівської національної опери. Я була на цій виставі неодноразово і сьогодні щаслива бути там знову. Ми з вами поринемо в неймовірний вайб Гуцулії. Недаремно я одягнула саме модерний гуцульський стрій, але ж як дівчинка з Буковини я одягнула буковинську салбу, стрій стилізований, але ось ця саме силянка, вона суто, суто, суто карпатська. Тіні забутих предків. Якщо зануритись в історію написання, Михайло Коцюбинський, він же не був з Карпат безпосередньо, але так само, як режисер Сергій Параджанов, приїхавши до Карпат, і Юрій Ільєнко, як, це люди, які не є гуцулами по своєму етнічному походженню, але вони не могли не закохатися в цей неймовірний нарід, в цю автентику, в цю музику, в ці трембіти, в ці традиції. Це історія Гуцульських Ромео і Джульєти, дві ворогуючі родини, закохані дуже з щемними відчуттями Іванко і Марійка. Долі, які не склалися разом, але вони були складені на небесах. Пристрасна Палагна, Мольфар – усе це ми побачимо в неймовірній постановці з, за музикою, режисурою Івана Небесного. Усіх запрошую до Львівської національної опери з любов'ю з міста Лева. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження обов'язково буде.